У сміттє потопає приватний сектор родинського. Майже три місяці родинські комунальники не прибирають сміття, тому люди складають його просто під будинками. Двір Світлани Маліновської забитий непотрібом. Пакети лежать скрізь, побудові відходи просто валяються посеред вулиці. А вітер розносить їх на сотні метрів. Останній раз сміті збиральні машини бачили тут на початку січня. Дуже плохо вивозиться мусор. Оце вот вже январ, февраль, март, три місяці взагалі не вивозиться мусор. Дуже плохо. Дороги, бачите от. Мешки вы сами смотрите. Смотрите, какие мешки красивые стоят. И дорога такая. Ну, платить нам, а мы все платим. что положено, все как положено, делаем. Ну, не возятся. Горы с полком ходили, в ЖЕК ходили, куда только не ходили, писали сколько раз. Ничего. Сказали, то машини нету, поломано, то денег вже нету. Ну, в общем, проблема. У подібній ситуації опинилося кілька тисяч жителів приватного сектора. Люди скаржаться, що не можуть навіть нормально дихати. Огидний запах огорнув вулиці. З января місяця у нас не вивозиться в частном секторі мусор. Не вивозиться он катастрофічно вообще, він замерзає, розстаиває, потім опять замерзає. Это в вонючее, этих мас. Ми пытались позвонить и пытались попросить, чтобы нам сделать. Перерасчет. Мы планировали написать заявление на то, чтобы. Ну, пусть это копейки, но все же он не вывозится. Это доставляет дискомфорт. А если было здоровье, я, я вывезла бы сама. Ну, я сама инвалид, я не могу вывозить. А те, у кого есть здоровье, они вывозят, конечно. На зайчиках оплатят ли они вообще или нет, неизвестно. Не было, ну, наверное, месяца два точно. Вообще не вывозилось, а все в хламе стоит и грязь. І это у нас ще ж улица, в садик идти невозможно. В садик идти невозможно. Дорога така, що дітей так виношу з улицы на Островського на поставить. Люди стурбовані, що приватний сектор цілеспрямовано спрямовано перетворюють на великі звалище сміття. Тож мешканці звернулися за допомогою до Сергія Федорова. Ми не могли не відреагувати на этот питання, скажем так, і силами УГХ, дякую їм, які знайшли. І можливості. І сьогодні я думаю, цей вопрос ми закроємо. Мені, знаєте, очень подобається. Позиция тех властей города Родинска, которые во всем обвиняют руководство Покровска, что они никогда не помогают. Хотя, если взять э, тот же мусор, в 2016 году УГХ, Управление коммунального хозяйства города Покровска, предложило свои услуги по вывозу мусора с минимальным тарифом. Но по непонятным причинам был получен отказ. Родинцы сказали, что они будут вывозить его этот мусор сами. Но на сегодняшний день мы видим, к чему это пришло. Они вообще привыкли и заняли такую позицию, мое это субъективное мнение, что ничего не делать и во всем обвинять город Покровск. Хотя что вы для этого сделали, чтобы эту проблему решить? Вы обращались, вы писали письма, обращались с просьбами, чтобы Покровск вам посадился в этом вопросе? Нет, вы все доводите до критического. скажем так момента да и потом вы даете что в этом во всем він Покров. Звернення від мешканців Родинського надходять і до контакт-центру Покровської міської ради. До контакт-центру Покровської міської ради щоденно надходять звернення, а іноді цієї погрози з проханням допомогти у вивезенні мусора з різних частин міста Родинського. У зв'язку з тим, що дане питання стоїть на особистому контролі Покровського міського голови Трибушкина Руслана Валерійовича. Ми досягнемо згоди з керівництвом Родинської міської ради. І нарешті мешканці міста Родинського Родинського отримують якісну послугу з вивезення побутових відходів. Директор комунального підприємства управління міського господарства Микола Касян впевнений, що допомога від Покровська буде надаватися і надалі. В КП управління міського господарства обрадився Сергій Водівич Федоров з ходатайством просьби о том, щоб спланували роботу по вивозу мусора частного сектора города Кродинська, проаналізував ситуацію. встретился также с людьми, которые нуждались в этих работах, решили пойти навстречу и спланировали работу Покровска и привязали город Родинск, выделили транспорт, людей по уборке мусора частного сектора. Думаю, что данные про обращения жителей и также Людей, які болеют за город Родинського. Я думаю, що це буде последняя акція. Будемо допомагати городу для того, щоб город оставался чистый. обраний. Мешканці Родинського задоволені, що після звернень до Сергія Федорова у місті пануватиме чистота. От обратилися ми до Федорова Сергія Владимировича і от зараз обирають мусор. Почалося вже. Обращалась, ходила у той горіспалку два чи три рази. Обіцяли, то машина поломана, то шофер заболів, то ще щось. Відповідно до закону України про відходи сміття повинно вивозитися щодня. Відхилення від графіка можливо, але не більше, ніж на три доби в літній період і на п'ять в зимовий.